Тому, маючи цей весь досвід, якусь коротку, маленьку практику, яку люди можуть собі вдома зробити і продовжувати робити без присутності тебе чи без присутності іншого майстра, щоб їм допомогло.
Добре. А я зараз хочу показати навіть не одну, а дві, але ми поєднаємо їх. Добре? І мені дуже подобалось, коли на початку свого проєкту я відчувала, що ось ці два інструменти, рейкі і реінкарнаціологія, вони наче як два крила. Для мене це так і є, бо це енергетичне зцілення, а це ти можеш докопатися до першої причини, і воно в поєднанні воно дуже гарно працює. Що б я зараз хотіла показати, що можна практикувати самому. Ми можемо зробити це разом.
Добре.
Добре? Тоді ми робимо таким чином. Сідаємо на краєчок стула. Це можна робити або сидячи, або навіть стоячи. І що ми робимо? Нам треба зараз відчути свою вертикаль. Як ми це робимо? Можна покласти руки на живіт, на грудну клітину і просто дихаємо. Дихаємо вільно, спокійно. І дихаємо спочатку животом, робимо 3 вдохи. І під час цих вдохів, видохів ми відчули зв'язок із своєю душею. Тепер, наповнюючись енергією своєї душі, ми можемо відчути, як вона доходить до сердечного центру, там, де ми тримаємо другу долонь. І ми дихаємо через сердечний центр, так само робимо, давайте 3 вдохи, видохи. Це початок, це підготовка. І коли ми дихаємо через сердечний центр, ми насправді відчуваємо, як Всесвіт із нами спілкується. Наш видих – це вдох Всесвіту, видох Всесвіту – це наш вдох. І далі робимо глибокий вдох, а видох через стопи в землю. І ми наче малюємо, наче вибудовуємо свій земний канал, відчуваємо його, як така ниточка, канат спускається до центру землі. Знову робимо вдох, але тепер видихаємо вгору через маківку і вгору, вгору, наче малюємо, вибудовуємо космічний канал.
Активізували, відчули їх. А тепер ми дихаємо наступним чином. Можна допомагати собі руками. Ми вдихаємо через голову, через макушку, доводимо вдох до серця і видихаємо через стопи в землю. І ще раз. Вдох через макушку, до серця і видихаємо через стопи в землю. Третій раз. Вдох і видох. А тепер навпаки. Робимо вдох через землю, через стопи, доводимо його до серця і видихаємо через макушку. І ще раз. Вдох до серця і видох через макушку. І третій раз вдох і видох через макушку. А тепер можемо так само рухати руками, можемо цього не робити. Ми робимо вдих через макушку, доводимо до серця, видихаємо через стопи. І в зворотньому напрямку вдох через стопи до серця і видихаємо через макушку. Руки наші вже не працюють, ми робимо це на тонкому плані. Вдох через макушку до серця, видихаємо в землю через стопи. Вдох через стопи до серця і видихаємо в космічний канал. І ось таким чином, якщо ми кілька хвилин подихаємо, ми відчуваємо себе, ми повертаємося до себе, ми центруємося, і ми із цього стану можемо далі приймати рішення, спілкуватися з рідними, адекватно відноситися до того, що відбувається. Тобто ми вибудували свою вертикаль, і треба постійно її підтримувати. Це буде дуже добре. І в тому стані, заплющивши очі, ми можемо згадати якийсь стан, який для нас зараз буде ресурсним. Наприклад, людина хоче згадати себе в обіймах коханої людини. І ми повертаємося до спогадів того моменту, коли це було в нашому житті. Тобто ми згадуємо момент, можливо, це було зовсім недавно, можливо, це було рік тому або більше. Якийсь момент ресурсний згадуємо, де це було, як це відбувалося, хто був присутній в цьому просторі, коли це відбувалося з вами. І через цей стан згадуємо все те, що ми там проживали. Теплі, теплі долоні, теплі, теплі обійми рідної людини.
Запах, дотик, голос, відчуття, як ви сприймаєте людину, як людина вас сприймає. Ви можете відчути всі ті стани, які проживали тоді. Ви можете згадати думки, про що ви тоді думали. І все це, підсилюючи всередині себе в цьому моменті, ми можемо отримати як ресурс. Цей стан буде підтримувати надалі. До нього можна повертатися знову і знову, згадувати якісь інші моменти. Теплі, приємні, дитячі. Наприклад, мені зараз іде спогад про те, як я дівчинкою знаходжуся на березі свого улюбленого Азовського моря. Тепле сонечко, теплі хвилі, приємний морський запах, подих вітру в обличчя. І ось такий стан, якщо ми побудемо хоч кілька хвилиночок, навіть кілька секунд в цьому стані, він допомагає нам в теперішньому моменті підтримати себе, надати собі сил, згадати якісь корисні речі, які ми, можливо, вже й забули. І потім ми робимо глибокий вдох і заземлюємо цей досвід, цю енергію, просто видихаємо через стопи в землю. Цей досвід з вами. Він допоможе, він підтримає. Трошки побудемо в цьому стані і повертаємося повністю до нашого теперішнього життя, до нашої сьогоднішньої миті.
Дякую. Дякую, це ресурсно, цікаво, ресурсно.